Слава Богу, не здалася, протрималася, і завершення – це олімпійська медаль в Ріо де Жанейро. Це було неймовірно важко. Повторити це я б ніколи не хотіла ще раз, ні за які гроші світу, тому що подруги шуткували, якщо б тобі запропонували, там, я не знаю, якусь там велику суму, ти б пішла на наступну олімпіаду? Чесно, ніколи в житті. Але коли ти стоїш на олімпійському п'єдесталі, ось навколо ось ця арена, ти нарешті вже по закінченню її розгледів взагалі, що тут відбувається, тому що ти був сконцентрований на своїй програмі. Боже, це абсолютний момент щастя. Ну, ти не відчуваєш землю під ногами. Ну, це складно навіть пояснити цей момент. Я плакала, багато хто думав, що я плачу через те, що бронза. Ні, уявіть, це важко також пояснити, але в нашому виді спорту, де Росія завжди домінувала, завжди. Тобто вибороти ось цю бронзу – це реально на вагу золота. Це не просто слова. Це всі професіонали в художній гімнастиці просто підтвердять ці слова.